Доброго дня, мене звати Наталія Погребна, я директор Департаменту економіки Київської обласної військової адміністрації. Дозвольте сьогодні поділитися з вами новинами з економічного фронту області. Хочу сказати, що в цей нелегкий час Київська обласна військова адміністрація піклується не лише про відновлення та інфраструктуру. Нашим пріоритетом є підтримка підприємництва, тому що створені нові робочі місця та збільшення надходження до бюджетів – це саме завдяки роботі бізнесу Київщини. Я хочу сказати, що з початку року надходження від бізнесу Київщини склали 8 мільярдів. Це досить добрий показник, тому що завдяки цим коштам нам вдалося залучити ці кошти на реалізацію обласних цільових програм, які дають нам відбудову, розвиток і соціальний захист. Також ми досить зацікавлені, щоб всі компанії, які є на території області, працювали досить гарно. І сьогодні за результатами опитування 90% компаній області працюють на свою потужність, на 90% від потужності довоєнної. Крім цього, гарним показником є те, що 30% підприємств будуть збільшувати свої потужності, і це є досить гарним показником розвитку економіки в цілому. Одну з найперших проблем, яка постала перед бізнесом, є дійсно нестача коштів обігових, і саме завдяки цьому в Київській області працює програма «Конкурентоспроможна Київщина», і де є одним з заходів це саме підтримка спільно з Фондом розвитку підприємництва спільного проекту, який передбачає компенсацію за рахунок обласного бюджету коштів на відшкодування кредитів в рамках програми 579. З цією метою у нас підписаний договір з Фондом розвитку підприємництва та 11 банками, тому бізнес може скористатися цією пропозицією. Цьогоріч з обласного бюджету виділено 15 мільйонів гривень на компенсацію відшкодування відсоткової ставки для бізнесу Київщини саме до нуля. І це дасть змогу десь понад 150 суб'єктам господарювання отримати і взяти участь в даному проекту, що дасть змогу зберегти та створити нові робочі місця на території Київщини. Також внаслідок збройної агресії багато підприємств у нас були зруйновані. Це понад 700 суб'єктів господарювання були зруйновані, понад 100 з них були знищені повністю. Але завдяки державним грантовим програмам, в тому числі програми «Є робота», у нас 41 переробне підприємство Київщини отримало грантове фінансування в сумі понад 200 мільйонів гривень. Також в рамках Програми «Є робота» та «Власна справа». У нас 215 підприємців майбутніх отримали мікрогрант в рамках програми «Власна справа», і що дасть змогу створити 477 робочих місць. Хочу сказати, що Київський обласний центр зайнятості надає консультації, як написати бізнес-план і як отримати грант в рамках власної справи. Також Київська обласна державна адміністрація готує щомісячний дайджест грантових можливостей всіх, які є на території України, це від міжнародних партнерів, а також від міжнародних організацій. Тому кожен бізнес, який є на території Київщини, може скористатися даною можливістю. Також в рамках програми «Конкурентна спроможна Київщина» у нас є захід програми, який передбачає часткове відшкодування вартості робіт на зруйнованих підприємствах. Це саме передбачає звіт з оцінки майна відповідно до методики. Київська обласна адміністрація буде компенсувати 40% вартості договору, але не більше 60 тисяч гривень, саме суб'єктам оціночної діяльності для того, щоб зробити звіт з оцінки майна і в подальшому можна буде звертатися за відшкодуванням даних збитків. Також в області постійно продовжується діалог з бізнесом. У нас проводяться майже щомісячні зустрічі з бізнесом для виявлення проблемних питань. На тому тижні у нас відбувся великий перший жіночий форум, який зібрав собі понад 200 учасниць, лідерок. І ми говорили про фінансові можливості, про соціально відповідальний бізнес та про ту допомогу, який бізнес отримує і дає Київщині в ці складні, нелегкі умови, які є сьогодні. Також вже 5 років поспіль в Київській області діє Агенція регіонального розвитку, яка є тим майданчиком, платформою для того, щоб бути тим провідником між бізнесом, інвесторами, а також владою, для того, щоб допомогти створити нові підприємства на Київщині. І завершуючи, хочу сказати, що дійсно співпраця між бізнесом і владою – це є тим інструментом ефективної роботи на місцях. Тому ми продовжуємо створювати необхідні умови для розвитку бізнесу, тому що це економічний фронт, а розвиток економічного фронту веде нас до перемоги. Дякую.